Всім привіт! Ви на каналі MotoLife. І сьогодні будемо замінювати масло Mustang Grader двісті п'ятдесят. Цього року я так обзор на нього не знімав. Наїздив вже вісім триста сімдесят п'ять. Останній раз заливав Мотуль сім тисяч сто. Наїздив на ньому вже тисячу сто кілометрів. Ну і десь грам двісті долив був. На тисячку так чуть-чуть підбираю. Так, взяли тару для злиття. Це переробка, там просто злиєм. І зараз буду брати нове масло свіже. По мотику за цей період все працює, все нормально. Нічого не міняв, навіть цеп вже немає вже місця, типу, де дотягати, але ще вже провише, там чуть-чуть може підтягну якраз на сьогодні. І буде треба її поміняти. Я вже заказував з мотоком. Приїхало, то в принципі в будь-який момент можна перекинути. Так, мост все нормально. Мотор сухий, вже гріється. Було плюс сорок, але нормально, можна, можна їздити. Оцієї штучки таки ніде не можу купити, її нема. Коротше, йдемо по масло і будемо міняти. І так, наше масло, не знаю, оригінал паль. Така, коротше, тут є штука. Брав по чотириста гривень, у нас в магазині п'ять літрів, так чотириста п'ятдесят там. Коротше, знижка. От така змазка цепіше є. І будемо, певне, що сьогодні продавати воздушний фільтр. Бо це трошки порохит. Моє масло тут вже в віконечку чорне, скоріше було червоне, бо це було сім тисяч сто. Так, відкручуємо е, зливну пробку, ключ на сімнадцять, головку і, і відкручуємо.
Так, тут відпускаємо, щоб повністю стекло. І лишаємо так на пару хвилинок. Ще з другої сторони є фільтр, там ключ на двадцять чотири. Але не знаю, він все мене чистий, то може цей раз не буду його навіть відкручувати. Ці замки це просто це, це якась шляпа повна. Зняв, коротше, ту штуку. Той замок, блін, непонятно. Коротше, з ним майже не користуюся, тому раз можна відкрити такось буде. Так, карт П З тридцять, кому там цікаво. Свічка, все, коротше, ще все рідне, нічого не міняв. Ну тут лапка тако має бути, але не загнуто, це було падіння. Тут, ну, трошки от, типу, видно, що насідає, але нового купляти точно не буду. Так, і це тут у нас фільтр. Зараз його розкрутимо і, напевно, треба буде промити. Так, дістаємо корпус фільтра. От такому він стані вже. От трохи в порохах. В принципі, вже воно по чуть-чуть починало в кар попадати. Я думаю, то не критично, все буде нормально. Так, йдемо його знімати повністю і будемо промивати. Так, зняв фільтр, оцей поролон. Так виглядає. Йду промиваю і ставлю на місце. Фільтр промив, мию під проточною водою з фейрі. Не знаю, ніякий бензин не макаю. Це вже не перший раз, просто потім даю йому висохнути і, і все окей. Він не розлазиться після того, це вже четверта промивка, що з ним добре. Так, закручуємо болт і будемо заливати масло свіже.
Пробка закручена, масло злите. Беремо свіже масло, лійку і заливаю літр двісті десь орієнтовно. Одну банку і потім ще з другої трошки так доливаю, так мені пару раз хватає. Чи п'ять літрів беру, мені на чотири заміни хватає. Тут видно, десь грам двісті заливаю. Так, все масло залите. Щоб і навіть видно, що більше уровня, але так заливаю все. В ідеалі десь літр сто, але потім все одно треба буде доливати. Нормально. Також зараз, коли фільтр чуть підсохне, я його промазую маслом от з серединки і зовні, щоб він більше стримував пилюку. Тоді збираємо все назад. А зараз ще підтягнемо ціпок і спреєм змастимо. Так, тут відпустили ось на ключом сімнадцять дев'ятнадцять. Беремо ключ на тринадцять і підтягуємо натяжний. Тут трошки. Сильно не перетягуємо, бо він вже і так уставший, то думаю, там ще тисячу може виїздить, треба буде поміняти. Все затягуємо назад. Цепь наша підтягнута. Так, тако збираємо фільтр. Так, і пропитую його маслом отак от.
Чуть-чуть багато не треба. Після цього ставимо корпус. Все, і тоді прикручуємо його назад. Фільтр зібрано. У мене тут одне вже, ну не кріплення, це різьба під шуруп. І вкрутилася. Закрутив такий болт, ну не знаю. Варіанту більше не знайшов. Так, тепер можемо запустити. Движок вроді працює нормально. Деколи є ще клапана чути, деколи не чути, от зараз типу нормально. По амортах трошки, щоб не скрипіли. І в принципі по роботі все. Закриваємо кришку і можна далі кататися. Musstang Grader. Третій рік вже майже на ньому катаюся. Поломок як таких не було. Не знаю, все поки працює нормально. За вісім тисяч от такий ще стан резини. В принципі, Непогано ще все з мотоциклом. Думаю, що буде їздити довго. Надалі заміню цепь з зірками і думаю, може поміняти амортизатора задні. Дуже вони жорсткі і скриплять. Так, мод виконує свої функції. Тому краще вже, напевне, нічого такого не буде за цю ціну і за цей функціонал. Бачив на мотокомі, що Mustang Grader знятий з виробництва. Не дуже довго його випускали, так до трьох років. Але зараз ще його вроді робить Ford, якийсь там еф те, щось там двісті п'ятдесят, коротше. Ну, типа, все то саме, тільки вже маркировка тут що там Форти. Ну, по якості не знаю, ніколи не бачив, не, нічого не можу сказати. Але мені здається, це один і той самий завод, тільки наклейки. Такий простий обзор, особливо нічого нового. Катаємося. Всім рівних доріг.